Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати в Hop Pro. І це гра про паркур. Там, де треба паркурити. Speedrun перша. Ramp run. Одна найшвидших карт. Я не знаю, що вона в спідрані забула. Може, там якісь квіти подарувати комусь. Але може, і ні. Пу. Зараз ми пройдемо цю карту просто на easy пізік. Угу. У мене вже є бабочка, ножик такий. Я вже бабочка. Опа. Так от. Факт про цю гру. В неї грають мої друзі. Пух. Далі проходимо карту СК. Ми пройдемо карту з кожних всіх режимів. СК, ну, дуже легка карта, я не знаю. Я її пробував проходити. Навіть дуже легко. Пу. Пу. Вот так. Вот так вот. И бабах! Ну, йой. М, Ну тут я так карт не знаю, просто давайте. Хочу от без. А, це що таке? Я що, в раю якомусь? Ух. Пу. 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 Пу.
Блін, а? Блін. Я вийшов. Добре, давайте іншому. Давайте. Color Run. Теж легка карта, я її проходив, але не дуже легка, я розумію. Я вже проходив майже. Я всі ці карти. Я вам покажу карти, які я проходив. Оце- Я майже все спідрана проходив, я вам так скажу. Максимум з на спідран серфінгу це е, як там його? Е, Просто треба м, просто як там його. Короче, е, ну ту карту С К. Я її називаю космічний космос. Дивно, як би дивно це не звучало. Головний прикол цієї гри, що тут в тому, що ти тільки управляєш екраном, тобі не треба там підпригувати, ну, може, в деяких випадках. Але це м, просто практично це просто екраном управляти, щоб не впасти.
Чи хочете
Просто екраном управляти. Я вам так скажу. Оп. Поп. Оп. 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 М. Ох. Сьогодні я маю пройти п'ять карт, я вам хочу сказати. Три ми вже пройшли. Зараз оце у нас. То теж, тут теж складно. Я понимаю. Оце от треба бути акуратно, нібито ти кип'яточок лиєш собі м, в сантиметрах від пальця. Тут треба бути акуратно, дуже.
Там треба прям треба акуратно тут проходити. Вон- Я вам казав, що це не дуже легко, але я проходив. Ну, може, з деяких попиток так. Я в школі був. Не проходив. Я просто не знаю. У мене друг якось все це пройшов. Чогось ще один мій друг дивувався. Блін, я пройшов зелене, вау, клас. Реально, я кажу. Ну, може, це так. Зараз головне мати балансик. Балансик. Попчончик. Коротше, давайте я цей, поки, поки я проходжу, ви почекайте, щоб не тратити ваш. Коротше, не вийшло мені пройти карту, але давайте провіримо другу карту, бо то реально було складно. Може, в мене пальці не розм'яті. Skylines. Тоже легка карта, але швидко набираємо. Я про те, що тут швидко можна набрати скорість. Просто розігнався до двох тисяч, не знаю, там п'ятдесят тисяч кілометрів. Я цю карту теж проходив. Теж проходив. Але бувають ще, знаєте, що? Приколи з заворотами. Просто такий заворотик побах і по камнюшки, і по цьому побіг. Карта довольні, довольно реально, вона тру, дуже, вона, вона дуже коротка. Нібито ви просто шортс е, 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 якогось лінивого ютубера дивитесь, то одна секунда підійшла і все. Нічого нема. М, Може так. Пух. Добре. Осталась остання карта. Остання, заради якої ми сюди всі прийшли. Може, не всі, але не знаю.
Муд. Ця карта мод. Не знаю, вона дуже легка. М, Щоб набрати швидкість, достатньо пригнути на перший кубик, потім назад і бабах. Все, у мене супер велика швидкість. Бляха, муха. М, Вообще прикольно, так. Прикольно, так. Мгм. Бабах. Ну, в принципі, всім па-па!